Друзі, мої вітання! Настав час традиційного прогнозу на серпень. На жаль, літочко вже сходить, і всі, хто не встиг відпочити, будь ласка, насолодіться цим, ще є час. Дивимось загальну характеристику на серпень, дивимось фінансову сферу, дивимось стосунки і дивимось врожай. А врожай – це не те, що ви посадили на початку року, да? Це трошки не про те. Це про врожай, але інший. На 1 серпня припадає велика кількість свят за різними віросповіданнями. Лунгасат, Ламас, свято першого врожаю, Спасівка, Маковій. Вони, всі ці свята, так чи інакше пов'язані саме з першим врожаєм. І ця колода нам покаже ваш врожай. Ті насінини, які ви посадили, можливо, навіть не в цьому місяці, можливо, навіть не в цьому році, але колись посадили. І саме ця колода нам покаже ваш врожай. І хай він буде приємний, хоча може бути і навпаки. Дивимось, запрошую кожен знак зодіаку до перегляду. Терези, мої вітання, ваша загальна характеристика серпня, Терези. 6 кубків, Терези. Трошки будете сумувати за тим, що вже пройшло. Тому, аби не сидіти і шмарклі на кулак не намотувати, да, будьте завжди поперед батька, як так хочеться трошки сказати, бо трошки у вас така ностальжія, трошки у вас так про якийсь такий сплін, про таку емоційну, таку трохи, таку емоційне такий трошки просідання таке емоційне. Ну, ще літочко не закінчилося, ну, якось давайте не живіть минулим, а візьміть досвід минулого і реалізуйте його в цей період. От не треба просто здихати і весь цей час страждати про минуле. Зробіть це досвід минулого, візьміть ситуацію тут та зараз і насолоджуйтесь. Так, Терези, і що у вас з грошима? Король жезлів. Тут все добре. Тут все добре. По Терезам працюйте, То не страждайте, да? Не придумуйте собі якісь відмазки, тут ваші кошти повністю залежать від вашої активності, вашої діяльності. Якщо будете багато думати, а Вася от тут зробив і в нього не вийшло, а Петя там вклався і в нього зовсім не вийшло, ну, ваш досвід треба взяти. Візьміть досвід Васі, візьміть досвід Петі, не зробіть так, як Вася і Петя, зробіть по-своєму, а прийнявши свій ще досвід, взяти до уваги цих двох нещасних Петі і Васі досвід, і зробіть як треба, а не так, як вони. Чому нам завжди отой досвід цікавий? Тому що на ньому можна зробити правильні висновки. Ваші гроші в ваших руках. Терези, ваші стосунки. Уміряність. Так, ну, здається, Терези по стосунках так, все ровненько, ровненько. Ніякого такого вам не передбачується сексуальної активності такої. Знаєте, от як є, так і буде. Якщо є стосунки, так вони і будуть продовжувати. Якщо їх нема, то і нема. От, і знову повертаюсь сюди. Ну, давайте якось виходьте з цього спліну, давайте якось так жвавіше, активніше, і може щось буде ще й цікавеньке, і буде що згадати. І не тільки в серпні, а можливо там на сконі літ. Так, Терези, врожай ваш. Що тут у вас по врожаю? Теж помірність. Ну так, Терези, ви, в принципі, в своїй енергії, ви нікуди не поспішаєте, ви мільйон раз подумаєте перед тим, як <laughs> контрольна подумка, да? Ну, скажімо так, ваш врожай, ну, що тут ваш врожай? Ви не так багато чогось насадили, або ви насаджували так, з такою кількістю соломки, що, ну, якихось таких ганебних для вас вашого врожаю, щоб над чим було сумувати, ну, не буде. Ви настільки себе ну, скажімо так, підстраховували, ну і врожай ваш такий самий буде. Там, де себе підстраховували і в плюсовому варіанті, і в мінусовому варіанті, так воно все і буде. Ну, якихось таких страшних ситуацій, страшних перегибів в вашому житті, ну, не планується. У вас Терези, у вас все так, настільки все виважено, настільки все виважено, що іноді у вас хочеться отак от трошки так трусанути і сказати, ну давай же нарешті якось хоч прояви активність. Можливо, і потрібно проявити активність, бо гроші ваші 100% залежать від активності. Бо тут ви на такому спліні, на такої розслабухі, ну, трошки десь активності, щоб і врожай був той, що вам подобається, і стосунки були ті, що вам подобаються. Ну, якось давайте так, аганьочку трошки додайте. Саме про це ваші карти на серпень. Дякую.